Чи міняю ручки в мопеді. ProTaper купив ось. Одну вже поставив. Ось, все, короче, друга. Так. Ну ось. О. Перша. Оце тут стояла. Ну, виглядить нормально пока. Honda Lead з такою ручкою. Вроде нормально. Сейчас я все вставлю фотку, як воно вигляділо, як тільки купили. Так, що ми делаем? Берем шприц. Короче, сейчас. Отверткой. Открываем. Сейчас открываем отверткой. Так, вот что такое. Подложим, щоб не капало, тряпку подложим. Бо буде капати цей. І вливаємо в дирочку. Можна струєю прям. Влили, воно капає. Ви так легенько пошатали, воно вошло внутрь. Потом з других сторон так открыли і струей так, так пошло. Воно внутрь. Воно почало литися, короче. Ну це так і надо. Потом ми, ну, розкриваємо. Розкриваємо. І дивимося. Може, воно вже зараз розблокувалось. Може, вже зможе Откри... крутить. О, крутиться. Одною рукою тяжко, так що я поки поставлю на паузу. Зараз покажу, як воно буде. Прохожу. І дивіться, ось ручка. Я її отак кручу двома руками і так тяну назад легонько. Вона у мене легко відходить уже. Але у вас не знаю як. Откручуємо, откручуємо. Открутили. Тепер бачите, що тут? Зараз я ложу ручку. Отак поставлю ручку. Що ми далі робимо? Ми беремо отак Наливаємо по чуть-чуть. Ну, це вже <laughs> кіцька злякалась. Так, може, я не сказав. Беремо шприц. Е, в шприц ми наливаємо уксус, обычный уксус. С, ну, самий звичайний. Просто уксус наливаємо в шприц. И вот так делаем. Что мы делаем потом? Мы берем чисту тряпочку, можна не чисту, отак як у мене, і протираємо. Протираємо, щоб вставити. А тепер собі вставляємо цю. Вставляємо, як вам, яку, як вам буде удобніше. Ось отак. Кидаємо тряпку цю. І ставимо. Так само ви ставите на будь-який мопед. Я бачу багато всяких, ну, як їх правильно, типа, ставить. Ну, знайшов самий лучший і самий легкий. Тепер я зараз вкручую якось так. Сейчас буду вкручувати. Опа. Ну, вставлять важче, ніж доставати. Воно, кстати, царапає руку. Зараз я поки поставлю на паузу, буду двома руками вкручувати. Так, ось ми вкручуємо. Ну, вкручується. Потихоньку, помаленьку, ні, нікуди не спішите. Так, вкручуйте. Так, на паузу пока поставлю тоже опять. О, воно тяжеліше стало вже.
Ну, короче, сейчас вкручу вже і вам покажу. Помінялись, поміняв вже ручки. Отак от. Отак поміняв, бо вони вже далі не всуваються. Тут вони вже, вже воно тут, ну, ви поняли, типа, не вставляється вже, не вкручується. Зараз вам запишу відосик. Ручки вже старі. Їх я, наверное, теж промию тоді і будуть стоять. А от сам мопед. Короче, ручки нормально підходять. Уже дальше вообще не крутиться намертво. Оця вот так вот нормально. Пойдет.